Жінці, яка стала жертвою екс-чоловіка, було 35 років. Цього літа вона розлучилася з ним, але час від часу той навідувався до помешкання з'ясовувати стосунки. Останній такий візит закінчився фізичним насиллям, в результаті чого матір двох дітей померла через кілька днів.
Про раптову смерть 35-річної жительки села Малеве Демидівського району до поліції учора, 31 листопада, повідомили медики. Правоохоронці встановили обставини, за яких передчасно померла жінка, та затримали чоловіка, причетного до нанесення їй тілесних ушкоджень.
Скалічена жінка за медичною допомогою нікуди не зверталася і, зі слів зловмисника, на погіршення здоров'я теж не скаржилася після побиття. Але вже невдовзі, опівночі, від отриманих травм вона померла у власному помешканні. Під час поверхневого огляду слідчо-оперативна група ознак насильницької смерті на тілі у жінки не виявила. Однак за результатами судово-медичної експертизи вона померла через розрив селезінки, гостру крововтрату та тупу травму живота.
Слідчі затримали 30-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські готують матеріали для повідомлення йому про підозру нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілої, тобто за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, та готують обрання міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Без матері лишилося двоє синів – 7 та 12 років. Сім'я перебувала на обліку як неблагополучна. Подружжя неодноразово потрапляло в поле зору правоохоронців. На обох складали адміністративні протоколи за вчинення сімейних сварок.